Просто лежа на диване, вместо того, щоб тикток лежать, повыставлять якісь видосы, помонтировать, чи фотки обрабуть, чи щось таке выставить и за. Още? Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі от така штука, нас ще зі школи всі запугують, що от ти лінивий, ти такий, поняв, нам внушили чувство страха і стида за лінь. А це насправді дуже природня реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто більшість людей це розуміє. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримати. А нам тут розказують, ти маєш добитися того, ти маєш стати успішним, заробляти сто та і так далі, людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це отримав. І люди навіть не пробують, і все. І їм проще прокастенізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от є ж можливість з телефону дивані щось виставлять. тут величезне питання. Коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробити він величезний зараз, коли гроші це базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проект не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого. Люди це не роблять, але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. У нього колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал, втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там, бізнес е, медійний, і тепер він росте, розростається, У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені Вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють. Не, не Тут питаюсь донести людям, скільки можна, як це все працює, не всі розуміють. Але ті, хто спробував, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри. До речі, вони вже записали ці профілю. Скільки у людей виходять і, і як? І де вони знаходяться, і яка у них авища що... в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. То уявіть, скільки можливостей є онлайн? Зараз? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака От лінь це погано.